То чи справді Україні потрібно було придбавати російського виробництва реактори для добудови двох енергоблоків на Хмельницькій атомній електростанції? Чи, можливо, були і інші альтернативні варіанти? Ось про це зараз будемо говорити з Максимом Пишним, співзасновником Асоціації фахівців атомної промисловості. В студії сьогодні разом з вами працює Світлана Кушнір. Лайк, підписка, коментар для суспільно-політичної медіаплатформи «Інтервізор» обов'язкові. Пане Максиме, я знаю, що ви з нами на зв'язку. Вітання вам.
Доброго вечора.
Отже, ну, звичайно, ця добудова двох енергоблоків на Хмельницькій атомній електростанції, вона викликає багато питань. Там на 70, здається, відсотків самі блоки побудовані, ну, мається на увазі стіни. Але була інформація, що дуже довго там заморозка цього будівництва, і потрібно було провести експертизу, чи дійсно вони ще ті і в тому форматі, і вистоять там 30, 40, 50 років для того, щоб там добудовувати енергоблоки. Це перший варіант. І другий варіант. І ще одна інформація. Виявляється, що експертизу відповідають, не відповідають там технічним характеристикам ці реактори, які куплятимемо ми за 600 мільйонів у Болгарії, тільки зараз. Якось, знаєте, трошки все навпаки. Спочатку, мабуть, треба було провести експертизу і подивитися, чи вони годні, чи не годні, і що з ними робити. А потім вже, мабуть, купляти, тому що, ну, ми не можемо розкидатися під час війни такими сумами. Ваша позиція?
Добрий вечір, дякую за запрошення. Ну, по-перше, я б зазначив, що реактори ще ніхто не купив, навіть той законопроект, який був проголосований у Верховній Раді минулого тижня, 11 лютого, якщо не помиляюсь в датах, він досі не вийшов навіть з Верховної Ради, тому законопроект ще на стадії підписання, тому як сказати, владного дозволу на закупівлю поки ще немає у нас. Ну, це по-перше. По-друге, ви повністю праві, що спочатку потрібно зробити експертизу, але експертизу потрібно робити в законодавчо встановлений спосіб. Це, по-перше, проведення техніко-економічного обґрунтування, що також було записано в цьому законопроекті. Технічне обґрунтування було вже затверджене у 2018 році. І наразі наші можновладці депутати прийняли рішення, що воно повинно бути обновлено за текущими цінами. Тобто, поки ми нічого не купили, тому казати ще, я вважаю, що це зарано. Це щодо закупівлі атомних реакторів. Да-да?
Ну, те, що за поточними цінами ми прекрасно розуміємо, але ось є певні питання, де ці 600 мільйонів будуть брати. Ну, наприклад, проведуть експертизу, будуть вони придатні для використання, але якось і законодавці, і Міненерго, Енергоатом, вони якось дивно обходять питання, а де будуть брати ці гроші, з чого їх акумулюють. Кажуть, вони є. Але ми, як платники сумлінні, я сподіваюся, всі глядачі інтервізора сумлінні платники комунальних послуг, ми переживаємо, щоб не сталося так, що коли не буде вистачати коштів, то нам додадуть у тариф оцю якраз суму різниці, щоб накопичити на будівництво. Чи може таке статися?
Звісно, може. Це так робиться у всьому світі. Хтось повинен платити за будівництво. Так, нас Енергоатом та міністр, за словами депутатів в інтерв'ю, казали, що наразі, за їх інформацією, закумульовано кошти поки що на придбання цього обладнання болгарського. Далі дійсно невідомо, де буде братися, ну, інші кошти для будівництва. Тому що, ну, за практику фінансування таких проєктів спочатку розробляється фінмодель, знаходяться кредитори чи клієнти, які будуть співвласниками цієї установки, та вже на фоні цього прораховується фінансова модель та надаються відповіді щодо де ж брати ці кошти. Ну, наприклад, у тих же Сполучених Штатах Америки щодо цього наразі досі не стихає скандал щодо добудови двох блоків за технологією Westinghouse, де споживачі досі платять за блок, який наразі не був побудований. Але згідно законодавства штату їм вже вкладено в тариф ці кошти. Тому, звісно, може бути подорожчання. Ну, це світова практика, це не український випадок, це світова практика. Тобто потрібно спочатку зробити розрахунок, ТЕО це одне, потім ще потрібно робити проект. Там вже будуть більш точні цифри, на які можна спиратися та шукати джерела фінансування.
Пане Максиме, тут питання ось таке. А чи була якась, як то кажуть, розумна альтернатива тому, щоб не купляти ці реактори у Болгарії?
Ми в стані війни з Російською Федерацією. І це дуже чутлива тема, коли десь виявляється певна співпраця з ворожою Україною. Так, нам пояснюють, що у нас всі реактори такого типу в Україні, і ті, що на підконтрольній території, і ті 6 енергоблоків Запорізької атомної електростанції, які наразі захопила і контролює Російська Федерація, і фактично створює таким чином постійну небезпеку для всього європейського континенту. Ось тут недавно і фугасом кинули на укриття на Чорнобильській атомній електростанції. Так от, чи була якась інша альтернатива тому, щоб не купляти саме цього типу реактори? Чи чули в Міненерго інші альтернативні голоси і проекти, які, можливо, і дешевші, або, можливо, в інших місцях можна було побудувати, аби не співпрацювати навіть отак дотично з ворожою країною, тому що так чи інакше запчастини, матеріали і далі, і далі, і далі. Ну, навіщо воно так було зроблено? Чи без цього не можна було обійтись ніяк?
Ну, тут потрібно виходити, чи хоче Україна саме добудовувати ці саме реактори. І в чому є доля правди, що дійсно ми маємо конструкції, але все ж таки ми не маємо ще експертизи кінцевої, чи дійсно ці конструкції придатні для саме цих болгарських реакторів. Тому що навіть Westinghouse 1,5 роки тому підписав контракт, де він повинен нам відповісти, чи підходять ці конструкції, та надати нам альтернативи щодо деяких, так сказати, складових атомної реакторної установки, які вони запропонують свої, а не російські. Поки інформації щодо виконання цієї роботи немає, ну, є в пресі, що нібито є висновки, але ніхто не бачить. Може, депутати бачили, я не знаю. Чи треба добудовувати саме Х3, Х4, чи були альтернативи? Альтернатива завжди буде якісь нові реактори. Тому треба все ж таки, повторюсь, прорахувати, чи скільки буде коштувати саме добудова. Дійсно, беручи до уваги, що це все ж таки російські технології та, можливо, прийдеться з нуля підіймати виробництво деяких деталей, які виробляються тільки в Росії, наприклад, ті ж парогенератори, вони, які зараз, нарешті, Болгарія думає, чи віддавати, чи не віддавати нам.
Чи буде коштувати, чи буде сопоставимі ці кошти щодо створення нових виробництв та замовлень з побудови, наприклад, нового реактора того ж IP-1000 американського чи там корейського IPR 1400? Альтернативи є, але їх небагато. Наразі альтернатив це французький EDF та корейський IPR 1000, 1400 є. Ну і плюс скоро, ну, найближчими роками, скоріш за все, будуть нові альтернативи у виді малих модульних реакторів. Можна було б на них теж подивитися, оскільки виробники та дизайнери позиціонують, що вони будуть побудовані у більш-менш менші сроки, і вже у деяких країнах вони почали будуватися. Ну, наприклад, Росія в Китаї вже працюють, та Канада вже зробила ділянку, розчистила та починає будувати.
Нашим глядачам нагадаю, що з нами на зв'язку Максим Пишний, співзасновник Асоціації фахівців атомної промисловості. Ми говоримо про добудову двох енергоблоків саме на Хмельницькій атомній електростанції. Пане Максиме, з огляду на те, що прогрес не стоїть на місці, з огляду на те, що фахівці, які мають потім обслуговувати ці реактори, мають бути уже, так скажемо, вступати в вузи технічні і проходити спеціальну підготовку. Чи бачили ви, чи, може, чули, чи в профільному співтоваристві говорили про те, щоб почати готувати фахівців на інший тип реакторів, щоб їх обслуговувати? Так чи інакше, ці реактори, як я розумію, вони ще можуть працювати, але технологія вже застаріла.
Ну, працювати вони 100% можуть. Зараз у світі це тенденція продовження експлуатації блоків, та це дуже вигідна комерційна тенденція. Як ми можемо бачити, у США навіть запускають блоки, які зупинені були, тому що наразі світ потребує багато кількості стабільної електроенергії, яка потрібна до розвитку цифрових технологій. Тому зараз атомна енергетика як ніколи потрібна, та саме швидка відповідь щодо забезпечення такої стабільної атомної енергії є, як сказати, відповіді щодо фінансування цих проєктів. Але, на жаль, атомні проєкти це дуже довготривалі атомні проєкти, тому все швидкої відповіді немає. Ну, тільки що перезапустити закриті блоки чи, як ви правильно зазначили, продовжити експлуатацію діючих блоків. Це теж потрібно кошти виділятися, та це теж процес. Щодо персоналу, то поки я ще не чув, що є такий масовий набір персоналу під нові технології, є деякі курси організовують саме виробники реакторів, ну, теж Westinghouse там запроваджує там школи для... Але це так сказати, точечні професії. Для більш масового керування потрібно, у нас є в Україні три профільних вузи – Харків, Київ та Львів, які, як на мене, доцільно вже починати готувати персонал саме на нові типи реакторів, які будуть як в Україні потрібні, так і у сусідніх странах та у світі.
Пане Максиме, а Україна до широкомасштабного вторгнення мала аж 15 енергоблоків, і ми навіть побудували енергоострів в Бурштині, Бурштинський енергоострів, для того, щоб експортувати електроенергію. Є фахівці, які говорять, що у разі добудови цих двох енергоблоків на Хмельницькій атомній електростанції постане питання, куди дівати цю електроенергію. Потрібно туди кластерне виробництво переносити на Хмельниччину, чи, можливо, теж уже зараз думати про те, як продавати електроенергію. Хоча, з огляду на те, як Російська Федерація прицільно вибиває генерацію в Україні, то, можливо, саме атомна генерація стане нашим спасінням, хоча там ще питання стосовно балансуючих потужностей.
Ну, ви праві, що нам потрібно спочатку знайти споживачів, створити споживачів, запропонувати споживачам організовувати своє виробництво саме в Україні. Тому я вважаю, що електроенергія потрібна, але дійсно треба замислитися, чи потрібні нам такі великі блоки. Як база вона, звісно, потрібна, але якщо ми будемо обирати політику щодо продовження експлуатації, це буде відбуватися 35-40 роки. Тому у нас є час. Я б, в свою чергу, би будував саме малі модульні реактори, які вже будуть прив'язані до споживачів. Тому що, наприклад, Норвегія, країна, яка 95% виробляє з гідроелектростанцій, наразі дуже, дуже серйозно повернулася у сторону малих модульних реакторів саме для забезпечення сталеварного виробництва, за забезпечення дата-центру. Коли саме підприємство, замовник майбутньої електроенергії, будує для себе реактор та забезпечує себе та прилеглі території та громади. Це, як на мене, це буде вкладатися в політику децентралізації країни, ну, енергосистеми, та забезпечить інвестування в ці об'єкти. Тому що, як ви зазначили на початку, що головне питання – де брати гроші. Міжнародні фінансові організації не фінансують такі ядерні проекти. Взагалі, експортний кредит можливий, але той же болгарський, наприклад, приклад показує, що ми не можемо сподіватися на експортний кредит, тому що це обладнання російське. Американський експортний кредит можливо, наприклад, для 5000 чи для інших малих модульних реакторів General Electric. Треба дивитися. Я б шукав би спочатку споживачів, а потім вже моделював би енергосистему та будівництво нових потужностей. Але я хочу б зазначити, що саме, я вважаю, атомна енергетика безальтернативна для забезпечення саме сталої електроенергії, які просто вимагають деякі виробництва, наприклад, сталолітійне чи дата-центр, як ми вже зазначали.
Пане Максиме, ще одне питання, яке хвилювало наших глядачів, коли ми спілкувалися з паном Біляном, якраз теж він давав коментарі «Енергобізнес», журнал «Енергобізнес», головний редактор, стосовно того, навіщо ми купляємо ці реактори. А чого Болгарія їх нам продає? Їм що, не потрібно добудовувати свою атомну електростанцію?
Болгари вибрали інший шлях. Вони планували побудувати його навіть з тим же Вестінгаузом, але вони вибрали шлях будівництва американських IP-1000. Це їх путь. Тому що, я теж вважаю, що нам потрібно зупинитися на якомусь одній технології, тому що розбудовувати дві технології це буде дуже накладно як фінансово, так і ресурсно персоналом, тому що, ви теж зазначали, що персонал потрібно готувати, та готувати на дві різні технології – це дуже кропотлива робота та навряд чи може виконати країна її, на мою думку,
Ще
у малій перспективі.
одне питання стосовно цих же все ж реакторів цього типу. А стрижні ми де будемо брати під них? Ну, наприклад, вже добудували, вже маємо підключати, вже маємо всю систему змонтували. А хто нам їх буде продавати?
Ви маєте твели на увазі?
Твел, так, твели.
Нам Вестінгаус запевнив, що зможе виробити новий тип твелів. Я вірю в це, але це ж таки теж це питання в грошах, тому що ці твели будуть, можна сказати, одиничними для наших двох реакторів. Та чи буде це вигідно нам платити за нову розробку та Вестінгаузу робити одиничні замовлення для нас? Їм там буде 100% в прибутку, але вигідно чи нам? Тому я ще раз підкреслив, що нам потрібно повний розрахунок цього проєкту та потім приймати рішення.
І ще один момент. У нас з Російською Федерацією підписаний довгостроковий договір про те, що ядерне відпрацьоване паливо вони забирають у нас на відповідальне зберігання. І тут ось питання: на сухе сховище, яке побудовано на території Чорнобильської атомної електростанції, воно ж точно не зможе забезпечити у подальшому не ліквідацію, скажімо так, зберігання цих твелів відпрацьованих. Чи з цим питанням чули ви в профільному середовищі, щоб хтось, ну, хоч би опікувався або думав про те, що робити з тим, що якби, коли воно буде відпрацьоване? Зараз то Російській Федерації ми нічого не надсилаємо, складаємо у себе.
Ну, те, що у нас побудовано для наших діючих блоків, централізоване сховище відпрацьованого ядерного топлива потягне на 100 років. Але там питання, як ви зазначили, що нам, якщо після мирних перемовин чи перемоги все ж таки нам Росія буде повертати відпрацьоване ядерне топливо, яке в них там складується, то це вже інше питання. Це питання не відпрацьованого сховища централізованого, а питання побудови сховища осклонованих відходів. Це трохи інше питання, цим займається профільне агентство, і поки що воно не побудовано. До війни воно планувалось побудувати, але воно не було побудовано, і тобто ми наразі нічого не приймаємо.
І наостанок безпека саме такого виду реакторів для українців, для всіх українців на багато-багато років, десятиліть. Питання Чорнобильської катастрофи – це питання, ну, життя і вже і не життя для дуже багатьох і ліквідаторів наслідків аварії, і відселення там десятків селищ, і зони відчудження. Наскільки ці реактори ще є гарантовано безпечними, тому що люди, коли почнеться добудова цих двох енергоблоків на Хмельницькій атомній електростанції, точно, я <laughs> прогнозую, вийдуть з пікетами, що вони не хочуть, щоб тут були нові ядерні енергоблоки.
Ну, це питання всіх ядерних технологій, навіть ви які саме, ну, всі енергоблоки небезпечні, тому вони у нас були у світі три великих аварії, але це ж таки у кожної аварії є своє підґрунтя, на яке було проаналізовано та зроблені відповідні висновки. Ці блоки болгарські, вони не менш безпечні, ніж ті, що у нас діють, та може і більш безпечні. Крім того, компанія Westinghouse обіцяє додати свої свої захисти безпеки щодо додаткові, які забезпечать безпеку атомних блоків. Ну, у Енергоатому є досвід дуже гарний, коли він добудовував четвертий Рівенський та другий Хмельницький блоки саме за кошти Європейського Союзу, кредити Європейського Союзу, було забезпечено підвищення безпеки цих блоків до, ну, ВВР 1000 до світових рівнів. Тому я в цьому не бачу проблеми.
Ви знаєте, проблема в тому, що Міненерго не комунікує на такому рівні з місцевими громадами, і там уже починаються такі місцями панічні настрої. А от хто комунікує, хто розповідає правду, це суспільно-політична медіаплатформа «Інтервізор», яка щиро дякує Максиму Пишному, засновнику, співзасновнику Асоціації фахівців атомної промисловості, за коментарі, вичерпні відповіді на наші питання. Пане Максиме, принагідно запрошуємо вас у студію ще. Обов'язково будуть приводи і теми для обговорення. Нашим глядачам нагадаю, в студії працювала Світлана Кушнір. Лайк, підписка, коментар обов'язкові. А ми з вами обов'язково ще побачимось.